87 українських рятувальників, 18 одиниць техніки та 10 пошуково-рятувальних собак прибули до Туреччини для допомоги у ліквідації наслідків потужного землетрусу. Про це повідомляє Держслужба з надзвичайних ситуацій. Вчора вони розгорнули наметове містечко в районі Доанкой провінції Хатай. Група забезпечена супутниковими терміналами Starlink, дронами, технікою та всім необхідним обладнанням для виконання завдань на місці пошуково-рятувальної операції. Нагадаємо, потужні землетруси у Туреччині сталися на світанку та вдень 6 лютого, а також ще один потужний підземний поштовх 7 лютого. Кількість загиблих у Туреччині та сусідній Сирії станом на вечір 9 лютого наближається до 21 тисячі людей, за інформацією телеканалу Аль-Джазіра. Ну а про те, чим займатимуться українські рятувальники у Туреччині, будемо спілкуватися з Олександром Хорунжим, речником ДСНС України. Пане Олександре, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку. Пане Олександре, власне, де знаходитеся ви зараз? І розкажіть нам, які завдання зараз будуть виконувати українські рятувальники.
Слава Україні! Вони не будуть виконувати, вони зараз виконують, тому що у нас працює зараз саме 20 людей і по 10 кожна зміна. А через 6 годин вони змінюються. Працюємо в одному із секторів міста Антакія, провінція Хатай. Визначені ці місця координаційним центром ССЮ, який тут створено і який координує діяльність і роботу всіх рятувальних команд відповідно до системи «Інсарак». Тому працюємо першочергово, які задачі стояли, це пошуково-рятувальні роботи. Вчора відпрацювали один із секторів, було обстежено більше 60 будівель і розібрано більше 40 завалів. На жаль, живих ми людей не знайшли. А сьогодні ми отримаємо новий сектор, нове завдання і будемо далі працювати. Сьогодні вночі до нас поруч розмістили біля нас табір рятувальники із Індії. Трошки нижче розмістили табір рятувальники Румунії. Там далі Республіка Молдова, Хорватія поруч. От працюємо разом зараз.
Пане Олександре, як добирали команду рятувальників, які відправились до Туреччини? Чи вони зголосилися самі, чи обирали за якимись іншими критеріями?
Ні, я скажу так, у нас фактично підготовлений костяк, який входить в систему «Інсарак», це якраз система міжнародна, яка сертифікує по своїм протоколам рятувальників, тому основна частина поїхала саме їх, це мобільний рятувальний центр, який зараз знаходиться. Прибули ми в 4 години ранку, приїхали і відразу розмістили намети, і після цього почали працювати. Тобто часу на перепочинку абсолютно не було.
Вже сьогодні вже трошки мали люди перепочити, тому що потрібно було включатися відразу в роботу і визначати завдання і максимально працювати.
Пане Олександре, чи продовжуйте, так.
Щодо бажання, ніхто не відмовився. Всі рятувальники рятувального центру
Пане Олександре,
Пане Олександре, так, то чи можна спрогнозувати зараз, наскільки довго українські рятувальники будуть працювати в Туреччині?
поїхали. Ну, було заявлено 10 діб. Поки так. Як там буде далі прийнято рішення, це вже залежить від нашого керівництва.
знаємо, що країна-агресор теж відправила свою місію в Туреччину. Скажіть, будь ласка, чи доводилося зустрічатися з росіянами?
Слава Богу, не довелося з ними зустрічатися. Вони працюють взагалі в іншій ділянці і, ну, фактично далеко від нас, тому ми з ними пересікатися не будемо. Це розуміють в координаційному центрі. Я думаю, що навряд чи ми з ними взагалі пересічемося, і слава Богу. У нас є задачі, у нас є партнери, у нас є інші рятувальні команди, з якими ми працюємо пліч-о-пліч. Нам росіяни не потрібно поруч.
Пане Олександре, бажаємо наснаги і сили виконати всі завдання нашим рятувальникам. Дякую за те, що долучились до ефіру. Це був Олександр Хорунжий, речник ДСНС України. Нагадаю, що 87 українських рятувальників разом з 18 одиницями техніки і 10 пошуково-рятувальними собаками прибули до Туреччини, аби допомогти в ліквідації наслідків потужного землетрусу.